Майже 700 сосен і ялинок без документів перевозили з Волині на Луганщину. Та спільна рейдова група столичних і житомирських екологів затримала КАМАЗ з зеленими красунями поблизу Коростеня.
Екологічною інспекцією під час проведення операції «Новорічна ялинка» затримано автомобіль, в якому знаходиться близько 700 новорічних ялинок без дозвільних документів. Автомобіль зараз нашими інспекторами повністю описується і направляється до органів міліції.
Водій вантажівки пояснив, що жодного стосунку до новорічних красунь немає, адже перевозив їх на замовлення. Тим часом екологи кажуть, нині триває перевірка всіх обставин справи, але за кожну незаконно зрубану ялинку доведеться сплатити штраф від 119 до 204 гривень. Окрім того, в залежності від діаметра стовбура нараховуються й збитки. Приміром, ялинка від 10 сантиметрів до 14 обійдеться ще в майже 350 гривень. Такі рейди захисники природи проводять не тільки лісами, але й ялинковими базарами. Тут екологи перевіряють продавців і застерігають покупців, адже люди, купуючи незаконно зрубану новорічну красуню, не лише сприяють правопорушникам, але наражають на небезпеку власні родини, бо головний новорічний символ може світитися не лише від святкових вогнів, але й від радіації.
Державною екологічною інспекцією Житомирської області проводяться рейди спільно з правоохоронними органами по продажу новорічних ялинок та сосон. Перевіряємо правильність продажу новорічних ялинок, а також просимо покупців новорічних ялинок звертати увагу на те, щоб новорічні ялинки були всі відбірковані. Так, це є запорука того, щоб вони є законно вирубані і законно продаються.
Тож, якщо новий рік ви бажаєте провести біля екологічно безпечного деревця, варто купувати його на спеціально облаштованих майданчиках із усіма відповідними документами.